Практично всі знають, який вигляд мають дифавтомати, не раз їх вмикали, вимикали, дехто навіть вміє їх правильно підключати. Ну в нас же є відео на каналі, як правильно підключати дифавтомат. Але що знаходиться всередині, яка його будова, а також який принцип роботи, це знають далеко не всі. В мене в руках зараз дифавтомат, який я зараз розберу, покажу вам, що всередині, і поясню, як він працює. Він все одно не працюючий, він не вмикається, мабуть, в ньому якесь механічне пошкодження. Будь-який дифавтомат складається з двох частин. Це автоматичний вимикач, який спрацьовує при певній силі струму чи при короткому замиканні, і диференціальний вимикач, який виявляє різницю у струмах одного і другого провідника, наприклад, нульового провідника і фази. Корпус дифавтомата стягнутий чотирма розвальцованими на кінцях шпильками, так що викруткою ми скористатися не можемо. Мені відомий тільки один спосіб, як розібрати такий дифавтомат – висверлювати розвальцовані частини шпильок. Висверлювати треба акуратно, якщо ми розбираємо з метою ремонту, але я розбираю лише для того, щоб показати вам, яка його будова. Я висверлюю з боку пристрою захисного відключення, це більш складна і найважливіша частина дифавтомата. І без особливих зусиль одна з кришок знімається. Ось такий вигляд має дифавтомат з боку диференціального роз'єднувача. Як бачите, пристрій досить технологічний, містить плату з електронними елементами. Оце ви бачите верхню клему вхідну і нижню клему вихідну, механізм важеля вмикання-вимикання, кнопку тестового контролю, резистор і електронну плату диференціального вимикача. Оця біла деталь – це і є диференціальний трансформатор, головна деталь диференціального роз'єднувача. Всередині через нього проходять два провідники, і нульовий, і фазовий, і якщо струми через них однакові, значить все в нормі. А якщо струми відрізняються, значить є десь втікання струму через погану ізоляцію або від дотику людини до фазового провідника. Електронна частина аналізує величину струму втікання і при перевищенні певної величини спрацьовує реле, яке розмикає дифавтомат. Мабуть, принцип роботи краще зрозуміти, якщо розглянути таку схему. В центрі ви бачите диференціальний трансформатор у вигляді такого кільця. Так от, якщо струми і один і і два однакові, то магнітні потоки фі один і фі два компенсуються і у вторинній обмотці нічого не виникає. А якщо має місце втікання струму, то спрацьовує реле і пристрій захисного відключення вимикає всі споживачі, підключені до нього. Будову також гарно видно на цій схемі. Тут є деяка відмінність. Замість електронної схеми керування використовується випрямляч, з якого напруга подається безпосередньо на поляризаційне поляризоване реле.
Повернемось до нашого дифавтомата, розберемо його другу частину – автомат струму. Між іншим, таку ж будову має і звичайний автоматик. Знову почнемо з верхньої і нижньої клеми, щоб було легше орієнтуватись. Оце катушка електромагніта, дуже важлива деталь. При короткому замиканні чи при великому перевантаженні вона втягує якір і автоматик вимикається. Далі йде біметалева пластина теплового розмикача. Оце вона при двадцяти п'яти амперах вимкне цей автомат, тому що на ньому написано С двадцять п'ять. Далі йде механіка, яка пов'язує автомат струму з диференціальним розмикачем. А це дугопогашувач. Коли при розмиканні виникає електрична дуга, вона з'їжджає в цю коробочку і гасне. Тепер я показую рухомий і нерухомий контакти. Вони виготовлені із спеціального сплаву. Інколи цей сплав містить срібло. Ну а на цій схемі ще краще видно будову, бо всі елементи підписані. Отож, дифавтомат складається з двох частин. Перша частина – автоматичний роз'єднувач. Він спрацьовує при перевищенні сили струму певної величини. А друга частина – це диференціальний вимикач, який спрацьовує тоді, коли наявне втікання електричного струму. Все. Дякую за перегляд. Бажаю всім успіхів!